Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати сирні пончики і покажу вам. Значить, взяла я тут у мене десь пів кілограма, грам 600 сиру кисломолочного. Так, відставлю поки що. Беру другу посудинку, вибиваю сюди троє яєць, додаю щіпку солі, 1 стакан цукру. Ви ж додавайте за своїм смаком цукор. Хто не любить солодке, можна половинку стакана додати. Хто любить ще солодше, більше. Це вже на смак кожного. Так, і додам ванілін, десь пів пачечки. А якщо ванільний цукор, то цілу пачечку. Так, і розмішую тепер. Так, ось так трішечки розколотила яєчка з цукром і виливаю сюди до сиру. За бажанням можна додати 1-2 столові ложечки сметани. Хто бажає, можна й не додавати. Я часто готую і не додаю. Ну, сьогодні ось додам. Так. Далі додаю чайну ложечку соди, можна розпушувач додати. Пригашу чуть-чуть оцтом соду. Так. І гарненько перемішую. Сир я на ситечко не пропускала, ні на блендер, нічого. Не розбивала його. Мені подобається, коли в пончиках є такі зернинки сиру. Кому не подобається, можете, будь ласка, чи блендером перебити, чи на сито перепустити. Це вже як схочете собі. Так, розмішала. Тепер додаю муку і замішую таке тістечко. Скільки піде муки, я вам скажу. Так, один стакан і розмішую. Так, замісила ось таке тістечко. Пішло в мене майже 3 стакани муки. Трішечки третій стакан був неповний. А ви ж дивіться по своїй муці. Можливо, в кого 2,5 піде, можливо, в кого 3. Це таке, дивіться кожен по своїй муці, по тісті. Так, тістечко готове. Зараз буду виробляти кульки. Ну і покажу ж вам.
Так, підпилила я, присипала стіл мукою. Беру тепер шматочок тіста, роблю такий жгутик, розкачую. Так. І ділю тісто на такі частинки, ну, для кульок. Це вже ви самі визначаєте, які ви хочете, щоб були ваші пончики. Формуєте ось так кульки і все, підготовляю. Ось так готую кульочки. Олійку я вже поставила, в мене розігрівається. Зараз підготую кульки і буду обсмажувати в олії. Так, підготовлені пончики. Буду зараз опускати в олійку. Ось так. Порціями по декілька штучок опускаю в олійку і обсмажую. Їх навіть усі перевертати не потрібно, вони самі собі крутяться, обсмажуються з усіх сторін. А коли вже підсмажаться гарненько всі, буду діставати. Так, обсмажені пончики дістаю на паперові рушнички, щоб лишня олія з них стікала. А слідуючу партію закладаю і обсмажую. Так проробляю з усіма пончиками. Так, готові мої пончики, обсмажила вже всі. Тепер присиплю цукровою пудрою. Це за бажанням. І все, смакота готова. Ось такі сирні пончики виходять м'якусінькі, пухкусінькі, красота і смакота. Отож, кому сподобалось, і приготуйте собі такі сирні пончики і посмакуйте. Нехай вдаються і смакують.